Блискуча та неперевершена Іга Швьонтек виграє підсумковий турнір в Канкуні, повертає собі першу сходинку в WTA рейтингу, ну і показує, хто найкраще. Чоловіки, в свою чергу, проводили заключний Masters сезону, що відбувався в столиці Франції Парижі, де також було багато цікавих історій, претензій до організаторів. Одним словом, подій вистачало на минулому тижні, тож давайте сьогодні їх оглянемо. Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Отже, сезон 2023 року потихеньку підходить до завершення. У жінок уже він майже завершений, тож давайте сьогодні розпочнемо саме з WTA туру, яке проводило підсумковий турнір, на який приїхали 8 кращих тенісисток за підсумками цього сезону, що відбувався в мексиканському місті Канкун. І хоча картинки, як бачимо, дуже красиві та видовищні, але це негативно, як на мене, позначилось на самому турнірі, на якому вирішувалось багато нагальних питань, але оця атмосфера релаксу, атмосферу пляжу, вона дещо зменшувала важливість цього турніру. Плюс до того на турнір деякий вплив зробила і погода, оскільки поєдинки відбувалися на кортах під відкритим небом, хоча нібито по картинці бачимо, що мало б бути все дуже сонячно і безхмарно, але ні, були хмари, був вітер, був дощ, були переноси та зупинки поєдинків, що також не найкращим чином вплинуло на сам турнір. Тим не менше він відбувся, ну і завершився ось такою подією, а саме титулом від Іги Швьонтек. Але давайте все по порядку. Отож, у групі А у нас були присутні Джессіка Пегула, Аріна Сабаленка, Єлена Рибакіна та Марія Саккарі. Саккарі прогнозовано три матчі програла. Ну, натомість, доволі несподівано Джессіка Пегула всі три матчі виграла, причому виграла в суху навіть в Сабаленка. Ну, а між Аріною та Єленою Рибакіною була справжня битва за другу сходинку. Взагалі, це протистояння доволі принципове для цього сезону. В заключному третьому турі зустрічалися Сабаленка та Рибакіна, і перемогу здобула Аріна 2-1. І хоча номінально поєдинок тривав нібито 2 години 34 хвилини, але зважаючи на те, що з дня на день переносився через негоду, тривав аж 2 дні. Обмінялись партіями 6-2, 3-6, у вирішальній третій була справжня заруба. Таке враження, що тут вирішувалося все в першому геймі. На подачі Сабаленка відразу 9 разів рахунки були рівні, було 2 брейкпойнти у Рибакіної, але Сабаленка свою подачу відстояла. І у вирішальному дев'ятому геймі трішки менше, лише 7 разів рахунки були рівні, але відразу 5 брейкпойнтів було у представниці Казахстану. З четвертого матчпойнта Аріна вирвала цей поєдинок і відправилась до півфіналу. В групі Б грали Іга Швьонтек, Коко Гауф, Онс Жабер та Маркета Вондрушова.
Чеська тенісистка програла всі три матчі на груповій стадії. Ну, відомо, чому вона потрапила на цей підсумковий турнір, виключно вигравши один титул за сезон, щоправда, який, всім ви знаєте про перемогу на Вімблдоні. Звичайно ж, в наступному, наприклад, сезоні повторити даний результат буде вкрай-вкрай складно. Дану групу можна було б назвати групою смерті, оскільки відразу три тенісистки з даної групи вигравали грендслеми в цьому сезоні, натомість як в групі A лише одна. В цій групі домінувала Іга Швьонтек, три перемоги в трьох матчах, жодного програного сету, хоча турнір для неї розпочинався з власної програної подачі. Програвала вона 0-2 по ходу першого сету в матчі з Вондроушовою. Ну а в третьому турі в очному протистоянні вже чеської тенісистки та американки Коко Гауф вирішилась путівка до півфіналу від цієї групи. В протистоянні цих двох тенісисток в очних зустрічах домінує Гауф, має 100% показник, цього разу також виграла 2-1, хоча програла перший сет 5-7, другий взяла лише на тайбрейку 7-6, ну але в вирішальній третій партії була більш переконливіша 6-3, і саме вона зайняла другу сходинку в цій групі. Таким чином, перша півфінальна пара склалася з двох американок Гоуф та Пегула, і Пегула доволі легко за рахунком виграла в двох сетах, а причому обидва сети розпочиналися по одному й тому самому сценарію. Гоуф подавала, втрачала свою подачу, і Пегулі залишалося лише відстояти свою, що вона й робила, також роблячи паралельно ще кілька додаткових брейків. Тож 6-2, 6-1 лише за годину і 4 хвилини до фіналу відправляється Джессіка Пегула. Ну а в іншому півфіналі відбулося протистояння, яке багато хто очікував побачити у фіналі і за титул, і за першу сходинку. Аріна Сабаленка проти Іги Швьонтек, Іга Швьонтек проти Аріни Сабаленка. Вкрай принциповий поєдинок цього сезону. Хоча слід зазначити, що Аріна з початку травня титулів не може виграти. І в основному от першу сходинку в рейтингу взяла через те, що не виграла US Open Іга Швьонтек. Тому дуже важливо, що саме в очному протистоянні Іга довела свою перевагу, виграла 2-0 по сетам, 6-3, 6-2. І якщо в першому сеті у Сабаленка хоча б брейкпойнти були, то в другому зась. Впевнено зіграла Швьонтек, виграла загалом же ж 2-0 і відправилась до фіналу, і вирвалася знову на першу сходинку в рейтинзі WTA. Отож, неймовірна подія, фінал Іга Швьонтек проти Джесіки Пегули, але фіналу не вийшло. 2-0 перемога Швьонтек рівно за годину, найкоротше їхнє очне протистояння 6-1, 6-0. В другому сеті навіть складалось враження, що сама Джесіка пошвидше хоче завершити поєдинок для того, щоб уже відправитись на відпочинок. Ну а Іга була максимально заряджена, ще раз повторюю, боролася і за титул, і за першу сходинку. Браво! Отож, титул є, шостий в цьому сезоні, перша сходинка повернута у вирішальний момент. Неймовірний тиждень для Іги Швьонтек, польської тенісистки, ну але підсумки будемо підбивати пізніше, в наступних відео, коли чоловіки свій сезон завершать.
Не розслабляємося, це лише половина випуску. Далі переходимо до чоловічого тижня. Ще раз нагадаю, заключний Masters сезону. Відео з передмовою до турніру є на каналі, кому цікаво, завітайте та перегляньте, порівняйте з тим, що врешті-решт сталося. Отже, головні інтриги – це, звичайно ж, приїзд двох топів Джоковіча та Алькараса, вперше з US Open на один турнір вони завітали. Це розігрувалися три путівки до підсумкового турніру, що має відбутися в Турині. Ну, але вже спочатку пішло все не так. У першому ж раунді сенсаційно вибуває Алькарас, про це також є відео на каналі, і в результаті весь турнір перетворюється в гру одного неймовірного, неперевершеного актора серба Новака Джоковіча. По суті, після виліту Алькараса залишався лише один тенісист, який, ну от, як на мене, реально міг нав'язати щось сербу, це Хольгер Руне, який в очних протистояннях з Джоковічем показує неймовірний теніс, в незалежності від того, в якій він формі перебуває. Да, було багато інших тенісистів, але ну навряд чи б хтось із них щось міг зробити з неймовірним сербом. Хоча, якщо дивитися лише на рахунки, то в першому раунді було спокійно, все 2-0 над Ечевері, наступні три раунди в трьох сетах все вирішувалося, але, повторю ще раз мою думку, в чвертьфіналі лише проти Руне були такі думки, що, а можливо, Джоковіч далі і не пройде. Тому що ні Грікспур в 1/8, ні тим паче неврівноважений безпрапорний Рубльов в півфіналі, як на мене, не могли здолати Джоковіча саме через менталітет. І хоча у півфіналі Рубльов бився, як то кажуть, за себе і за того хлопця, але ні, Джоковіч однозначно сильніший. Теоретично, звичайно ж, боротьбу Джоковічу міг нав'язати грек Стефанос Ціціпас, який впевнено і класно розпочав турнір, пройшовши перші три раунди для себе взагалі без втрати сетів, здолавши по черзі Оже-Альясіма, Звєрєва та Хачанова, але в півфіналі просто оступився проти ветерана Грегора Дімітрова. Сам же болгарин, який 6 років ніяк не може виграти хоча б якийсь турнір, став єдиним несіяним тенісистом, що пробився до чвертьфінальної стадії. Провів просто феноменальний турнір, подивіться лише, кого він здолав. Якщо в першому раунді Музетті, ну це так собі, але далі Медведєв, Бублік, Хуркач, Ціціпас. Просто класний турнір, але питання в тому, що в фіналі на нього очікував Джоковіч. Шансів було небагато, поразка 0-2. Знаємо ми, як чітко та зібрано в фінальних поєдинках діє Джоковіч, плюс до того очні зустрічі на його користь були просто феноменальна перевага за 13 поєдинків. У Дімітрова тільки один виграний поєдинок. Ну і це третя їхня зустріч була в Парижі, всі три за Джоковичем. Тож фінал, м'яко кажучи, трішки не вдався, але при цьому, ще раз повторюю, аплодисменти само собою як Джоковичу, ну і Дімітрову також.
Теоретично боротьбу міг нав'язати сербу і італієць Янік Сіннер, але в 1/8 фіналу він знявся з турніру через, я вважаю, саме організаторів, які, можна сказати, навіть знущалися з здоров'я тенісистів, тому що поєдинок 1/16 фіналу Янік завершив о 3-й фактично годині ночі, а на наступний день він уже повинен був грати матч 1/8. Частенько на грандслемах буває, що тенісисти заграються до пізньої ночі, але там п'ятисетовий формат, там поєдинок може тривати від 1,5 години до годин 5, скажімо. Masters – це трисетовий формат, тільки через впертість організаторів, які от сказали, що на центральному корті буде зіграно 6 поєдинків і все. А як довго вони тривають, коли тенісисти завершать його, їх таке враження взагалі не турбувало. Тож Янік подумав, подумав і знявся зі змагань. Офіційно заявив, що хоче добре підготуватися до домашнього підсумкового турніру, що відбуватиметься в Турині, але між рядків можна було прочитати ось цю невдоволеність діями організаторів. До речі, щодо підсумкового турніру визначилась вісімка. Нагадаю, що перед початком Мастерсу були відомі 5 тенісистів, це саме Джоковіч, Алькарас, Медведєв, Сіннер та Рубльов, але питання були по Циципасу, Звєрєву та Руне. Їх ніхто не зміг наздогнати, ні Хуркач, ні Фріц, ні де Мінор. Тож ось вісімка тих, хто поїде, ну, по крайній мірі, на даний момент, можливо, хтось зніметься по певним причинам, на даний момент ось ця вісімка вирушить до Турину на підсумковий турнір 2023 року. Але головним, звичайно ж, підсумком турніру став 40-й титул турнірів серії Masters у виконанні Новака Джоковіча. Більшості тенісистів за кар'єру не світить 40 титулів будь-якої категорії. У Джоковича цих 40 титулів – це саме тільки серії Masters. Ну і наближається до загальної сотні титулів, це завдання на наступний сезон. Підсумки сезону поки що, ще раз нагадаю, не підбиваємо. Буде зіграний підсумковий турнір у чоловіків, потім поговоримо загалом про тенісний 2023 рік, як у чоловічій, так і у жіночій сітці. Тож, якщо дана тема вас цікавить, якщо ви є прихильником тенісу, обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити вихід того відео. Якщо дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячним. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, за приділений час, особливо, звичайно ж, тим з вас, хто додивився до даної секунди. На все добре.